Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати заміну форкамер. Форкамера вилетіла, посадочне місце її роздовбалося. Спочатку вона е, грала, потім вона лопла пополам і попала в циліндр. Ну, циліндр розбило гільзу, розбило поршень, поршень поміняли, блок загільзували. Тепер посадочне місце під форкамеру треба розточити. Перед тим, як його розточити, ми виставляємо головку, щоб вона не стояла у нас на перекос, обкатуємо посадочне місце і підрізаємо різцем. Коли ми все підрізали, нам потрібно нагріти головку до температури триста п'ятдесят градусів. Так як зараз ми нагріли, потім ми її будемо нести, температура у нас паде до трьохсот градусів. Приміряємо бурти, скільки наша форкамера, яка висота бурта і наскільки вона повинна сісти в головку. Потім заливаємо їх жидким азотом, форкамера охолоджується до температури мінус сто дев'яносто шість градусів Цельсія. У нас є різниця по температурам, тобто головка у нас нагріта до трьохсот, головка у нас розширяється, форкамери наші звужуються. Ми форкамери туди просто вставляємо. Потім легенько через бронзову проставочку ми їх простукуємо, дивимося, чи вони сіли до самого низу. Якщо в нас вдруг попала стружка під форкамеру, і ми її туди посадили, стружка лишається, то це в тому випадку, коли ми пресуємо форкамеру, може загризти, впасти стружка. То ми завжди після роботи перевіряємо висоту. Чи наша форкамера сіла, саме низ, скільки вона повинна сісти, чи там попала стружка і там наша форкамера там на п'ять соток вище норми, на десять соток вище норми. Але так як в нас тут різниця температур, ми просто приміряємо висоту для того, щоб впевнитись на сто процентів, що не буде брака і нам ця головка не вернеться. Бо коли попадає стружка, потім стружка вже вжимається, форкамера просідає і вже пробиває прокладку. Коли ми все зробили, на всякий случай ми все одно перевіряємо, чи наші форкамери, чи ми форкамери посадили в самий кінець. Потім шліфуємо і робота закінчена. Ну, всім дякую за увагу!